Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Дача, Кухня, Відпочинок. Продовжуючи рубрику теми насіння, що я планую висівати у новому сезоні 2025 року, не можна пройти поза увагою або пропустити поза увагою, точніше, таку культуру, як кавун. Дуже люблю її, дуже. І тому тут, скажу так, важливо купувати якісне насіння. Тоді будете отримувати гарний урожай. Безумовно, наступними чинками буде йти агротехніка і температурний режим. Отже, друзі, для вас я сьогодні підготував невеличкий топ 7 кавунів. Я знову ж таки впевнений, що ви підберете для себе хоча б один. Я буду особисто купувати насіння бренду «Професійне насіння». Як завжди, вас не агітую, це не реклама, мені ніхто за це гроші не платить. Просто сподобалось мені це насіння. А ви можете обирати будь-який інший бренд, але назву кавуна, сорт або гібрид це буде, ви можете подивитися в цьому топі. Я повторюсь, впевнений, ви для себе щось цікавеньке знайдете. Їх дуже багато варіантів, але це такі одні із найбільш популярних. Тому, друзі, приємного перегляду. І перший у списку кавун АУ Продюсер. Доволі популярний середньостиглий сорт типу Crimson Sweet. Він є одним із улюблених як у фермерів, так і садоводів-любителів. Від висадки розсади на постійне місце зростання до дозрівання проходить близько 70-75 днів. Рослина доволі міцна, із рясним листям і довгими стеблами, має добре розвинену кореневу систему і може вирощуватись відмінно на різних типах ґрунтів, непримхливий за доглядом. Безумовно, варто відзначити, що найактивніше цей кавун розвивається при помірному зволоженні ґрунту, але в принципі відмінно зав'язує плоди і без особливого зрошення і внесення підживлення. Може зростати в будь-яких кліматичних регіонах України і буде вас однозначно радувати своєю врожайністю і стійкістю до фузаріозу, антракнозу, стеблової гнилі і несправжньої борошнистої роси. Самі кавуни округло-овальної форми, в середньому вага від 8 до 12 кг. Мають забарвлення плодів смугасте, рівномірне. Шкірка у них товста, щільна і не схильна до розтріскування навіть при значному зволоженні ґрунту. М'якоть насичено червоного кольору, однорідна, без пустот і містить невеличку кількість коричневого насіння. Кавун доволі інтенсивно накопичує цукор, має дуже класний смак, освіжаючий такий солодкий, і він доволі соковитий і хрусткий. Самі смакові якості кавуна і його цінність, вони не втрачаються навіть при тривалому зберіганні. Кавуни добре транспортуються, можуть транспортуватися навіть насипом, в принципі на будь-якій відстані, і зберігатися протягом декількох місяців, безумовно, не на прямому сонці. Даний кавун можна вирощувати як для продажу, так і для власного споживання. Другий у списку кавун Orange King F1.
Додаємо трішки екзотики у наш топ, і це ультраранній гібрид типу Crimson Sweet із періодом дозрівання від висадки розсади всього 55-60 днів. Рослина з міцним потужним стеблом і густим листям. Утримує завість навіть при несприятливих умовах вирощування. Швидко пристосовується до будь-якої агротехніки, в чому також є його цінність. Не має схильності до фузаріозного в'янення. Кавуни Orange King F1 мають округло-овальну форму, вони такі світло-зелені із темними смужками. Середня вага одного кавуна 8-10 кг. Шкірка у них щільна, тонка 9-10 мм. М'якоть яскраво жовта, ніжна, без прожилок і пустот. Доволі соковита і солодка. Урожай добре транспортується на будь-якій відстані, довго не втрачає свого вигляду і смакових якостей. Може вирощуватись як для споживання власного, так і на продаж. Третій у списку це кавун Charleston Grey. Я його вирощую вже не один рік. Це середньостиглий сорт із незвичайними за формою і забарвленням шкірки плодами, на які також раджу звернути вам увагу. Тут варто зауважити, що він точно порадує вас своєю врожайністю. Від висадки розсади до збору врожаю проходить 70-75 днів, а від появи сходів до дозрівання проходить 75-80 днів. Призначений він для вирощування в основний сезон. Рослина доволі потужна, із довгими стеблами і густим листям. Активно розвивається навіть при мінімальній агротехніці. Ідеально для цього сорту підходять піщані ґрунти, добре освітлені і прогріті ділянки без сильних протягів. В принципі, для поліпшення смакових властивостей самої ягоди кавуна рекомендується періодично поливати рослину під корінь і вносити органічні і мінеральні добрива. Цей кавун доволі стійкий до фузаріозу, але вимагає обробки від попелиці і павутинного кліща. Кавуни подовжено-циліндричної форми, нагадують такий, знаєте, великий-великий кабачок. Вага в середньому одного кавуна 12-18 кг, такі величенькі. У довжину вони виростають до 50 см, у діаметрі приблизно до 35 см. Шкірку мають світло-зеленого кольору, без виражених смуг. Таке забарвлення добре захищає кавуни від перегрівання на сонці. Шкірка у них товста до 20 мм, тверда, забезпечує прекрасну, відмінну, я сказав би, транспортабельність цього кавуна на доволі таки великій відстані. М'якоть у нього яскраво такого рожевого кольору, хрустка, однорідна, із величезною кількістю соку і, знаєте, він такий цукровий, із високим вмістом цукру. Вона доволі смачна, ароматна і навіть, друзі, після 2-3 місяців зберігання.
Урожай збирають приблизно за 4-5 днів до повного дозрівання, щоб він сильно не перестигав. Ідеально також підходить як для власного споживання, так і для продажу. Четвертий у списку кавун Crimson Sweet. Пізній і доволі популярний у багатьох садоводів сорт, що характеризується своєю невибагливістю у вирощуванні. Період дозрівання від висадки розсади триває приблизно 85 днів. Рослина з довгими пагонами і вимагає прищіпування і видалення бічних пагонів. Активно розвивається на піщаних нейтральних ґрунтах у будь-якій кліматичній зоні України. Може формувати до 3 плодів навіть при значному підвищенні температури. Кавун невимогливий до поливу, при надмірному зволоженні втрачає цукристість, тому майте це на увазі. Значно він виснажує ґрунт, тому обов'язково на новий сезон рекомендується вносити добрива, що будуть містити такі бажані базові елементи – азот, фосфор і калій. Демонструє він непогану стійкість до фузаріозу і антракнозу. Самі кавуни округло-овальної форми, вагою до 10 кг, однак деякі плоди з дотриманням гарної агротехніки можуть виростати і до 20 кг. Шкірка у них тверда, середніх розмірів, ну, для мене вона навіть велика, я сказав би, помірно зеленого кольору і широкими темними смугами. М'якоть у кавуна червоного такого кольору із невеликою кількістю насіння. Вона доволі однорідна, хрустка і соковита. Урожай можна транспортувати на великій відстані, і він доволі непогано зберігається в темному прохолодному місці, не втрачаючи при цьому ні смаку, ні поживної цінності кавунів. Ідеально підходить як для власного споживання, так і для переробки, так і для продажу. П'ятий у списку кавун Ромерія F1. Ранньостиглий гібрид, на який також раджу звернути свою увагу. Я впевнений, що ви його бачили в супермаркетах однозначно. Від висадки розсади до збору врожаю проходить до 70 днів. Рослина довгоплетуча, із рясним листям і з добре розвиненою кореневою системою. Вона активно розростається на піщаних, пухких, прогрітих і зволожених ґрунтах. Характеризується цей кавун стабільною зав'яззю навіть при несприятливих умовах вирощування і стійкістю до основних захворювань кавунів. Кавуни правильної округлої форми, можуть наливатися до маси 12 кг, шкірку мають темно-зелену, гладку із таким, знаєте, ніби невеликим восковим нальотом. М'якоть у них яскраво-червоного кольору із невеликою кількістю дрібного насіння, без прожилок і без волокон. Самі кавуни, сам урожай можна дуже добре транспортувати на великій відстані і зберігати в темному прохолодному місці. Ідеально підходить як для власного споживання, так і для продажу. Шостий у списку кавун Арашан F1. Це ранній гібрид типу Crimson Sweet. Від висадки розсади до дозрівання плодів проходить в середньому 70 днів. Рослина сильна із міцними довгими стеблами і великою кількістю вегетативної маси.
Кавун має добре розвинену кореневу систему, що забезпечує йому підживлення корисними мікроелементами з ґрунту. Тому цей гібрид доволі ефективно протистоїть як стресовим умовам вирощування, так він швидко і відновлюється і формує приблизно 1-2 плоди великого розміру. Самі кавуни округло-овальної форми і смугастою гладкою такою доволі товстою шкіркою. Набирають масу приблизно 10 кг, але при сприятливих погодних умовах і правильній агротехніці перші плоди можуть мати масу і 15 кг. М'якоть у них темно-червона, однорідна із дрібним чорним насінням. Доволі смачний кавун, я вам скажу. Урожай легко транспортується, можна навіть насипом, він не втрачає своїх характеристик. Зберігає доволі довго свої смакові властивості, а це 1-2 місяці, якщо ви будете дотримуватись температурного режиму зберігання. Ідеально підходить як для власного споживання, так і для продажу. І сьомий у списку у нас кавун Early Samantha F1, ранньостиглий великоплідний гібрид. Від висадки розсади до збору перших плодів, як правило, проходить не більше 65-70 днів. Рослина міцна, компактна і з рясним листям. Розвивається доволі рівномірно. Не скидає зав'язь навіть при несприятливих умовах, але, звісно, активніше буде розвиватися при інтенсивній агротехніці і регулярному поливі, а також якщо ви будете приділяти увагу внесенню підживлень. Немає схильності до фузаріозу і антракнозу. Кавуни мають подовжену овальну форму, вони смугасті із стінками середньої товщини і гладкою шкіркою. Середня вага кавуна 10-11 кг. М'якоть вони мають яскраво червону, без прожилок і волокон. Доволі хрустка вона. Не втрачають своїх смакових властивостей при транспортуванні і зберіганні. Реалізуються, як правило, або для власного споживання, або на продаж. Сподіваюсь, друзі, що сьогоднішнє відео також було для вас цікавим та корисним, і ви підібрали для себе якийсь цікавий сорт або гібрид кавуна. Якщо так, ставте подобайку, підписуйтесь на канал, а також поділіться в коментарях своїми цікавими варіантами сортів або гібридів кавунів, які ви вирощували або плануєте вирощувати в цьому сезоні. Дякую за вашу увагу і до нових зустрічей!